одинадцятого серпня відбулась позачергова двадцять друга сесія Могилів-Подільської міської ради восьмого скликання. Її провів міський голова Геннадій Глухманюк. Депутати зібралися на пленарне засідання, аби розглянути питання, що належать до ряду важливих і необхідних. Загалом обговорили та погодили сім питань порядку денного, одне восьме внесли з голосу. На початку хвилиною мовчання всі вшанували пам'ять героїв, які загинули в українсько-російській війні, які боролися за незалежність України. Відкриваючи двадцять другу сесію, міський голова Геннадій Глухманюк наголосив, що проєкти рішень попередньо розглядалися профільними комісіями, де досконало вивчалися та обговорювалися. В результаті у комунальну власність Могилів-Подільської громади безоплатно прийняли три транспортні засоби. На баланс окружної лікарні інтенсивного лікування передали реанімобіль, що в рамках дружньої підтримки надійшов з Нідерландів від єврейської общини. Ще два автобуса європейського класу ми маємо як сприяння від небайдужих могилівчан, які сьогодні проживають за кордоном. Зазнав змін склад постійної комісії з гуманітарних питань. Відтак, як припинила депутатські повноваження Олена Власюк, до комісії ввели депутата Костянтина Яцькова. Головою призначили Василя Чепелюка. Детально говорили про фінанси в контексті прозорості та публічності. Начальник фінансово-економічного управління міської ради Марина Власюк довела до уваги депутатів зміни до бюджету громади на дві тисячі двадцять другий рік. Серед основних – перерозподіл видатків в межах кошторисних призначень. На понад один мільйон шістсот тисяч гривень збільшили дохідну частину шляхом отримання державної субвенції на відшкодування комунальних послуг закладам освіти, де перебували внутрішньо переміщені особи. З резервного фонду для територіальної оборони виділили триста п'ятдесят дев'ять тисяч на дообладнання оборонних об'єктів. Зі звіту Марини Власюк депутати почули про перевиконання бюджету Могилів-Подільської громади станом на перше липня цього року.
Станом на нуль перше нуль сьоме дві тисячі двадцять другого року перевиконання бюджету Могилів-Подільської територіальної громади склало сорок три мільйона сто двадцять одна тисяча двісті тридцять чотири гривні. Виконавчому комітету Могилів-Подільської міської ради виділили, спрямували одинадцять мільйонів гривень. А саме один мільйон гривень відповідно програми «Територіальна оборона» для придбання ліжків та матраців і десять мільйонів гривень так, також відповідно програми «Територіальна оборона» для придбання спеціалізованої техніки для залучення ліквідації надзвичайних ситуацій та інших невідкладних робіт, пов'язаних з ліквідацією наслідків збройної агресії Російської Федерації. Поточний ремонт ФАПів в сто дев'ятнадцятому лабораторії для відповідності пожежним вимогам один мільйон двісті тисяч гривень. Могилів-Подільська окружна лікарня інтенсивного лікування для облаштування тротуарною плиткою ділянки подвір'я один мільйон сто тисяч гривень. Могилів-Подільський парк культури та відпочинку імені Лесі Українки на забезпечення водопостачання на міському стадіоні сорок п'ять тисяч гривень. Міжбюджетний трансфер бюджету Вендичанської селищної територіальної громади на утримання підопічних Могилів-Подільської територіальної громади, які проживають у відділенні стаціонарного догляду для постійного та тимчасового проживання в селі Грабарівка двісті п'ятнадцять тисяч сто дев'яносто три гривні шістдесят копійок. Управління освіти чотири мільйони двісті вісімдесят одна тисяча шістдесят вісім гривень сорок копійок. А саме мільйон вісімсот чотирнадцять тисяч шістдесят вісім гривень сорок копійок на оплату енергоносіїв, садочків та шкіл. шістсот тисяч гривень на забезпечення проведення поточного ремонту укриттів, садочків і шкіл. Це те, що ви запитували, чи да.
То, що ви говорили раніше.
двісті сорок тисяч гривень на будівництво зовнішніх та внутрішніх газопроводів. сімсот сім тисяч гривень.
Третя, третій ліцей. Угу.
Да, третій садочок номер три. То садочок, я вибачаю, садочок, да.
Садочок. Угу.
сімсот сім тисяч гривень на реконструкцію господарської будівлі на улаштування опалювального пункту садочку номер три. дев'ятсот двадцять тисяч гривень на виготовлення проектно-кошторисної документації на реконструкцію будівлі котельні ліцею номер три.
Значну частину коштів спрямували на розвиток та утримання житлово-комунальної сфери, зокрема.
чотирнадцять мільйонів п'ятсот тисяч гривень на благоустрій. Це поточний ремонт доріг, дорожня розмітка, розширення зупинок, утримання зелених зон, придба-, прибирання вулиць, водопостачання фонтанів, вуличне освітлення і зливна каналізація.
Далі було затверджено порядок використання коштів резервного фонду бюджету Могилів-Подільської міської територіальної громади згідно бюджетного кодексу. двадцятьма двома голосами депутати внесли зміни до статуту Могилів-Подільського комунального підприємства «Водоканал», а також збільшили розмір статутного капіталу на сім мільйонів вісімсот сімдесят тисяч гривень за рахунок виділення коштів засновником спеціального фонду. Мова йде про поновлення основних засобів.
Ця е, вся комунальна техніка, яка буде, яка буде придбат, е, придбана, вона буде використовуватись не, не е, міським комунальним підприємством «Водоканал», а, а Могилів-Подільською міською радою для всієї громади.
Ми зрозуміли, на громаду.
Це буде самоскид, він е, е, універсальний, він посипає дорогу, він має асфальт спереді, він може привезти ту чи іншу суміш і так далі. Далі, трактор-ескаватор, який може нагружати і може копати.
А він вже є, ви вже його.
Да. Далі, насоси, які потрібні виключно для водоканалу, та е, заправочна станція, яка потрібна для е, наших комунальних підприємств.
Стали депутати на захист фельдшерів швидкої допомоги, відтак як по Вінницькій області планують скоротити бригади швидкої допомоги. В рамках оптимізації видатків на кількість населення Міністерство охорони здоров'я провело черговий моніторинг в областях України. За рішенням Вінницького обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф у філії Могилів-Подільська станція екстреної медичної допомоги планують звільнити чотирнадцять фельдшерів та три водія. Могилів-Подільська міська рада підготувала звернення до Вінницької обласної ради щодо збереження штатної чисельності працівників філії Могилів-Подільська станція екстреної медичної допомоги.
З метою уникнення соціальної напруги та забезпечення системної невідкладної допомоги громадянам на території, на території Могилів-Подільської міської територіальної громади на засадах професійності, послідовності, безперервності, доступності, запобігання негативним наслідкам для здоров'я та життя хворих, потерпілих, вважаємо неприпустимим зменшення кількості працівників та просимо вас вчинити всі необхідні дії щодо припинення скорочення штатної чисельності філії Могилів-Подільська станція екстреної медичної допомоги комунального некомерційного підприємства Територіальне медичне об'єднання Вінницький обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф.
Міський голова Геннадій Глухманюк підтримав звернення депутатів.
Це не наш підрозділ, який нам не підпорядкований, але ми працюємо в тих повноваженнях, які ми маємо, і Алла Аркадівна ви докладе багато зусиль для того, щоб у нас було реанімобіль, два вже, так? І в разі, якщо буде якісь дуже надзвичайні ситуації, я думаю, що ми можемо в межах своєї територіальної громади надати ту оперативну медичну допомогу, в пріоритеті люди і їхнє здоров'я.
Вичерпавши порядок денний, двадцять друга сесія Могилів-Подільської міської ради восьмого скликання завершила свою роботу. Міський голова подякував депутатському корпусу за злагодженість, згуртованість та активну працю при вирішенні життєво важливих питань громади.